Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші традиційні новини. Я повернувся, тож сьогодні буду мучити вас я. Перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, скажіть, як мене чути, чи музика не є загучною, а я тим часом почну з наших традиційних подяк. Отже, я дякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку у цій нелегкій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби перемогти ворога. Також я дякую усім волонтерам, які роблять все, що в їхніх силах, аби забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним обладнанням для того, аби їхня робота була безпечніша, якісніша та більш точною. Також я дякую всім, хто підтримує канал фінансово, а саме через сервіси Patreon, BuyMeACoffee або прямими платежами через Монобанк на Монобанку чи на картку каналу. Якщо ви маєте бажання, то, будь ласка, долучайтеся до наших меценатів і підтримуйте канал фінансово також, адже пам'ятайте, що каналу також потрібна ваша підтримка. І насамперед я хочу подякувати Андрію Ж. Далі Сано 33, Халастер, Дашебі, Lord of Boards, Пупермен, Каменроуч, Юрій Д, Ердовган і нашим чудовим гравцям. Ви всі молодці, я дуже тішу, що ви в нас є, і наш чатик з вами є, ну, особисто для мене надзвичайно ламповий, і я за це вам дякую, адже без вас він був би не таким ламповим. І також нагадую, що наш збір на виготовлення пташок, придбання деталей та виготовлення пташок триває. Будь ласка, долучайтесь до нього. Скролиться внизу екрану номер картки, а в описі є банка для пташок. Цього тижня у нас були навіть, ну не навіть, а в чергове були військові на навчанні по зборці. Якщо ви сильно придивитесь, то побачите одного. Лице я, звичайно, замалював. Тому, будь ласка, долучайтеся, адже пташки мають літати і повинні робити цей світ кращим та безпечнішим. І переходимо до новин. Отже, відшумів Генкон, і зараз повалить багато-багато цікавих новин, або не дуже. Це вже нам з вами вирішувати. Але перше з них це те, що Fungo Games буде випускати гру, яка буде базуватися на світі серіалу «Дім дракона». Гра буде називатися «Дім дракона. Темні справи». Це буде гра на блеф, де вам потрібно буде обманювати своїх друзів та щоб виграти в цій грі. Я серіалу не бачив, але якщо ви бачили, то напишіть, як вам серіал і чи цікава була би для вас ця гра. Наступна новина у нас від італійського видавництва Дімуела. Я не знаю, чи я правильно прочитав, перепрошую. Але це гра Рубіко, де вам потрібно буде не дати пройти Цезарю річку Рубіко. Ця гра буде дуже цікаво, тому що це буде командна паті-гра з прихованими ролями, з блефом та ставками, де одні гравці будуть грати за Цезаря, а інші за його опонента. Я перепрошую, не пам'ятаю, як звати цього сенатора. І, власне, вам потрібно буде не дати Цезарю перейти, а самому перейти цю річку, щоб дібратися до Риму. Ну, звучить цікаво, особливо цікаво, це командна паті-гра з прихованими ролями. Це, ну, подивимося, як вони це зроблять. Це, до речі, гра мала вийти в 22-му році, але щось видно пішло не так, і вона вийде в 24-му році. Наступна новина від також італійського видавця DV Games. Вони анонсують настільну гру Rumble Bots. Це гра, в якій вам потрібно буде збирати своїх роботів та битися, щоб битися на арені. Виглядає опис дуже класно. Я такі ігри, ну, принаймні, мені цікаво, як вона буде гратися, бо ми з Теодором дуже сильно любимо таке шоу по телебаченню, як BattleBots, там, де команда роблять роботів, і ті роботи б'ються на арені. І, власне, автори казали, що вони надихалися такими типами шоу. Це буде гра на розбудову своєї колоди. І цікаво, вам треба буде керувати командою, битися з іншими командами та перемагати їх. Рухаємося далі. Видавець Medusa Games випустить нову гру від дизайнера The Great Fire of London 1666 під назвою Orange and Lemons. Це економічна гра про транспортні компанії в Лондоні 18 століття. Мушу сказати, що тут коробка мені сподобалась. І трошки мені так пахне золотою ерою настільних ігор, і це чудово, як на мою думку. Але рухаємося далі, адже наступна новина для фанатів серіалу, перепрошую, Only Murders in the Building. Особисто я дуже люблю цей серіал, і він мені дуже сильно заходить, і він тішить мене. По-справжньому тішить, і мушу сказати, що, на мою думку, сезони на третій сезон, другий і перший не просідали за цікавістю. Отже, це буде детективна гра, обіцяють нам в ній цікаві механіки і 3D-будівлю. Я так розумію, що ми будемо по ній бігати, бачимо там маркери, мабуть, це треба буде щось нам замальовувати чи малювати. До цієї гри я особливо прихильно буду дивитися, тому що, кажу ще раз, серіал мені надзвичайно сподобався.
Також вже в попередніх новинах десь я згадував про те, що буде настільна гра по комп'ютерній грі Valheim, яку я теж дуже люблю. І зараз ми можемо побачити з вами компоненти. І виглядає поле просто казково, мінічки казково, тож триматиму кулаки, щоб ігра була неймовірно класна. Їдемо далі. Наступна новина. Отже, я не знаю, можливо, ви не знаєте, але був скандал з Awaken Realms, коли вони вирішили видати супер спеціальне видання до Пуерто-Ріко, оформлення якого намалювало ШІ. Піднявся певний хай, були певні скандали, але видавець вирішив, що люди намалюють краще, і зараз ви бачите перед собою обкладинку цієї гри, намальовану людиною. І це чудово. А сама гра має вийти в 2025 році. Особисто я дуже сильно люблю Пуерто-Ріко. Вона просто неймовірно крута гра, як на мою думку. Якщо ви грали в Пуерто-Ріко, напишіть мені. Наступна новина у нас це гра Spotlight. І її нам подарують автори, які нам подарували Railroad Ink та Photosynthesis. І це буде сімейна кооперативна гра. Обіцяю, що там буде якась цікава механіка ліхтарика, і нам потрібно буде шукати певних персонажів. Звучить дуже класно. У нас в Теодора є одна книжка, де теж такий ліхтарик підкладається під сторіночки, і там він шукає різних жучків. Маю надію, що ця гра буде нічим не гірше від цієї книжки, бо цю книжку ми доволі часто з ним бавилися. І до гри Безодня, яку у нас локалізувало iGames, але я вже казав, що цього року їй буде 10 років. І обіцяють випустити до неї міні-доповнення Abyss de Profundis. Це буде 10 нових карток, які обіцяють, що будуть надпотужними. Ну, це прикольно. Рухаємося далі. Наступна новина для усіх фанатів настільної гри Подорож Дарвіна. Цього року повинно вийти доповнення, міні-доповнення Komodo Dragon з, як ви бачите, з вараном. Оформлення гарне, в принципі, як і базової гри. Так, в мене бачу, що тут щось трошки просідає інтернет, ну вже пробачте, вже як є. Спробуємо рухатися далі. Так, наступна новина у нас від видавця 3WS. Вони анонсували настільну гру Canvas Critters. Це гра від дизайнерського дуету, який нам подарував Batman The Animated Series та Final Girl Don't Make a Sound. До речі, про Final Girl я чув дуже багато схвального і багато блогерів її дуже-дуже хвалили. Якщо ви грали, то напишіть мені, бо Не знаю, чи варто в неї починати грати чи ні, бо виглядає так, що доповнень там дуже багато, ну, це не доповнення, а версії, і не знаю, вона виглядає інтригуюче. Але давайте повернемося до Canvas Critters. Отже, це паті-гра, де вам потрібно буде створювати різні візерунки у реал-таймі, і обіцяють, що оформлення нас потішить. Це класно. Наступна новина для фанатів настільної гри One Deck Dungeon. До цієї гри буде нове доповнення під назвою Relics of the Forge, яке додасть механіку реліктів і також каже, що в нього можна буде грати соло. Класно. Наступна новина у нас від Board and Dice. Вони продовжують свою серію сайд-квестів. Хто не знає, то я вже раніше згадував про цю серію. Це ігри, в яких вони за сеттинг беруть інші настільні ігри. І цього разу за сеттинг попало Isle of Cats. І це буде гарний escape room на столі. Тож, маю надію, що колись у нас дойде локалізація і до цих серій ігор. Наступна новина у нас від Alderac Entertainment. Вони анонсували нову гру від Філа Вокера Гардінга. Це Misfits Heroes. Це буде гра на комбінацію карток. І кажуть, що механізм гри буде цікавий і дуже-дуже різноманітний. Ну, видавець, звичайно, буде себе хвалити, треба дивитися, що з того всього вийде. Наступна новина стосується ігрової серії Chip Theory Games 20 Strong. Це гра, де ви будете картками та кубиками створювати, керувати, не знаю, своєю грою. І цього разу вони вирішили закооперуватися з Awakenами і принести в цей світ Немезіс. В принципі, прикольно, ну, корова доїться, то чого її не доїти, вона ж носить золоті яйця. Але їдемо далі. От зараз я би дуже хотів трошки маленького інтерактиву з глядачами. Будь ласка, напишіть, як ви думаєте, якого типу ця гра буде? Це сімейка, дитяча, це Амері, це страшне євро, я не знаю, це Area Control. Далі я вам, звичайно, розкажу, просто мені цікаво по обкладинці, ну, яка гра, на вашу думку, це буде. Бо особисто я трішки вже втомився від цих таких солодких дизайнів, але я бачу, що щось глядачі не дуже активні, або в мене дуже сильно відстає інтернет. Тож я вам скажу, що це буде супер жорстке євро для супер фанатів. <laughs> В якому вам потрібно будувати міста, і економіка того міста буде базуватися на солодощах та десертах. Не знаю, особисто я вже втомився, кажу, від цих солодких таких дизайнів, де нам хорошу, гарну, важку гру намагаються загорнути. Ну, слава Богу, хоч нема звіряток антропоморфних, тому на цьому дякую, але все одно я більш прихильник старої школи оформлення. Ну, але це таке, це, як то кажуть, на колір і смак фломастери різні, тому хай їм буде, як буде. Наступна гра Pergola, це від дизайнера Destinies і від дизайнера Printing Press, і вона буде видаватися Rebel Studio. І це гра на викладання тайлів, де вам потрібно буде створювати ідеальний сад, використовуючи для цього інструменти і хороший арт. Як ви бачите, малюнок на коробці виглядає чудово. Ну, як на мою думку. Наступна серія, новина для фанатів серії Unlock. Отже, Space Cowboys випустять ще одну серію Risky Adventures з трьома новими сценаріями. Тож, вітаю всіх фанатів Unlock. Ви зможете для себе відкрити знову Unlock і зіграти в цю чудову гру. Адже всі ви знаєте, що я дуже люблю квести і дуже чекаю, коли лорди нарешті привезуть локалізований Unlock українською. Наступна новина у нас Age of Automaton. Це гра, в якій ви будете власником фабрики, і вам потрібно буде за 5 років накопичити переможні бали, як не дивно. Обіцяють, що шляху для отримання цих переможних балів буде дуже багато, шляхів, перепрошую. Тож, ви маєте перевершити своїх опонентів, які також є власниками заводів з виробництв роботів-автоматів. Тому той, хто набере найбільше переможних балів, переможе в цій грі. Отак воно виглядатиме на столі. Чесно, на мою думку, трішки забагато всяких детальок. Тому таке. Поки що вона, от візуально для мене вона виглядає дуже-дуже перенавантаженою. Наступна новина у нас про настільну гру 1980 Sixtina. Це гра, в якій ви будете реставратором Сикстинської капели, і вам потрібно буде виконувати замовлення Ватикану по реставрації цієї чудової споруди. Але також ви повинні і робити так, щоб інші оцінювачі оцінили вашу реставрацію, вашу техніку, і балансувати між Ватиканом та іншими людьми, і стати найкращим реставратором. Тому, в принципі, окей. Виглядатиме на полі вона ось так. Теж трошки багато всяких іконок, але я думаю, що вона має вийти, ну, принаймні по опису, вона виглядає дуже гарно. Наступна новина про дуже цікаву гру This Humble Planet, ця скромна планета. Це стратегічна гра від 2 до 5 гравців, і вам потрібно буде за допомогою цих 3D-кубів створювати терейн планети. Ви можете кубик крутити як хочете, створювати, ставити там, де ваші куби, ставити на куби опонентів, але вам потрібно створювати величезні природні рельєфи, і вони мають працювати між собою, скажімо так. Тому той, хто зробить найкращі гори, найбільші океани, набере найбільше переможних балів та переможе в цій грі. Наступна новина у нас про настільну гру Panda Spin. Це карткова гра, в якій вам потрібно буде позбавитися карток під час цієї гри, адже ви будете грати панд, і граючи карт, ви маєте збирати бамбук, аби тих самих панд нагодувати. Мушу сказати, що арт тут він і красивий, і такий дуже кріповий, але в доброму сенсі того слова, тобто він такий серйозний, не знаю, може можна так сказати. Але їдемо далі. Наступна гра Farland – це гра, в якій ви повинні бути поселенцями, які змагаються один з одним в господарстві та в скотарстві, і будете виставляти тайли, щоб зробити вашу, не знаю, вашу ферму, ну, мабуть, не цілком коректне слово, але іншого зараз не підберу. Найкращою ви будете розширювати свої території і маєте довести, що ви найкращий фермер та землероб у цій планетарній колонії. Виглядає цікаво. Наступна новина теж про події, які не пов'язані з Землею. Moon Colony Bloodbath. Це гра, де вам потрібно буде розвивати ігрові колонії на місяці. І окрім того, щоб їх розвивати, вам потрібно буде виживати там. І переможе той, хто виживе серед усіх гравців. В принципі, виглядає коробка дуже класно. Мене вона приваблює. Тому їдемо далі.
На Генконі було анонсовано доповнення до настільної гри Dune Imperium, яку у нас локалізувало видавництво Geekach Games. І саме це доповнення Dune Imperium Bloodlines має з'явитися у магазинах в 2025 році. Я думаю, що Geekach не буде пасти задніх і зробить локалізацію так, як і весь світ. Тож тримаємо кулаки, щоб у них все вийшло. Також цього року святкує десятиліття настільна... А, це ще картки ці, власне, до Dune Imperium, перепрошую, Bloodlines. А їдемо далі. Також своє десятиліття святкує цього року Colt Express, чудова гра, яку у нас локалізувало спочатку видавництво Ігромаг, а потім видавництво Lord of Boards. Як бачите, шляхи проєктів невідомі нікому. Але цього разу буде доповнення, яке додасть нам нових ігрових механік. Як бачите, замість всяких картонок у нас будуть чудові міплики, не повертається вже язик сказати це слово, але хай буде так. І якась цікава, ніби як дрезина, яку треба качати, щоб рухатися. І жирафа в вагоні. Загалом, Colt Express чудовий party game, якщо ви його не грали, то, будь ласка, спробуйте, повірте, ви не пошкодуєте. А це були всі новини на сьогодні. Нагадаю вам, що минулого тижня у нас вийшли чудові новини від двох Андріїв. І також один з Андріїв в п'ятницю розважав вас своїм малюванням. І в нього вийшло, мушу сказати, дуже круто. Тому дякую Андріям за те, що замінили мене, поки мене не було. А я тим часом йду до коментарів. Так, всім привіт. Так, Вадим пише, це неймовірна новина про Пуерто-Ріко. Так, це гарно і маю надію, що ціна буде доступна. Але мушу сказати, що старе оформлення, яке в мене вдома є ще є від Равенсбургера, нічим не псує цю чудову гру. Так, Ігор грав у Пуерто-Ріко, є відома версія з планшетами-винтами. Може, заміню на краще, якщо хтось локалізує. Погнуті планшети маються на увазі, чи що, бо я щось не дуже зрозумів про планшети. Так, Вадим пише, що чекає на локалізацію Пуерто-Ріко. Ігор пише, чекаємо на локалізацію, Final Girl, так не хочу грати. Я от щось теж, типу, не дуже, ну, в мене вже є певний перестрах в куплянні ігор іноземними мовами, тому що тільки я щось куплю, наші видавці такі там, а ми її локалізуємо. І я такий, ну, прикольно, типу. Але таке. Так, Вадим пише, грав другу коробку One Deck Dungeon, класно. Я теж чув хороші відгуки, і навіть мені здається, що хтось з наших видавців колись дуже давно казав, що дивиться в її сторону, але, видно, так і не зрослось, і ми цю гру поки що не побачимо українською. Андрій, щось немає одного зі стовпів будь-якого стріму доктора Кніці. Та, щось, до речі, доктор цього разу нас підвів.
Тому так. Андрій пише, файний малюнок для Пуерто-Ріко. Та дійсно, якщо ще його зблизька подивитися, він дійсно дуже-дуже класний. Вадим пише, і Гарфілда теж немає. Вадиме, і чомусь ти не згадав про Keyforge, маєш ще шанс. Ігор пише, Кніця робить ще 30 ігор, йому ніколи. Я думаю, що ще там 33,3 гривень робить, 100%. Так, і Андрій вгадав, що гра про пундики та тістечка це буде євро. Але він не вгадав, що це буде жорстке євро. Ігор пише, гра про їжу схоже. 100% про їжу. Андрій пише, якийсь дорослий треш. Ренат пише, що це буде контроль, аероконтрол. Ні, ну, так. Андрій пише, що він вгадав, так він вгадав. Ігор пише, гра про алкоголь є, тепер треба про закусь. Ну, не знаю. Ну, таке. Хай буде так. Вадим пише, тю, я думаю, щось з елементом Legacy. Ну, чекай, Вадим, почнуть вони зі звичайної коробки, потім продадуть ще пару допів, а потім зрозуміють, що їм треба Legacy-версія для цієї гри. Тому я думаю, що якщо гра буде успішна, то Legacy там буде не за горами. Так, також Вадим пише, Пергола вже ж була в новинах. Та, ну, sorry, тоді я й пропустив. Видно, хлопців вона була, але я перевіряв ніби наші списки. Але, видно, втома далась знаки, і я її пропустив. Так, Андрій, мені хата на солодкій планеті і штука в дівчину на волосся викликала асоціацію з певними атрибутами улюблених сусідів. Я не звернув уваги, треба буде подивитися. І Вадим пише, та ну, ні, які асоціації з болотом? Не було такого, Андрій. Андрій пише, Вадим, вже може бути деформація сприйняття. Вадим відповідає, може й так. Андрій, що, новеньке до Дюни? Так, новенький допчик, який вийде у 25-му році. Вадим пише, треба більше Дюни для дюноводів. І більше Караку для фанатів Караку. Не Караку, перепрошую, господи. Загублених руїн Арнаку. Ну, недалеко я втік в помилці, але таке. Ігор пише, на Дюні мій гаманець трохи відпочине. Who knows? Андрій, сьогодні бачив, що буде доповнення до проєкту Гая і до Кланку Катакомби. Класно, я того ще не бачив. Вадим пише, Робораллі краще, як на мене, ніж Кольт Експрес. Ну, мені ще не довелося грати в Робораллі, я вже буду чекати, напевно, на локалізацію. <coughs> Можливо. Тому подивимося. Так, кланки Гая класні, треба буде брати. Ну, якщо я не помиляюсь, то Гая — це одна з улюблених ігор нашого Андрія. Так, Ігор, так, у Пуерто-Ріко з боліт фірмові планшети вигнуті в обидва боки на столі крутяться. Це диск планшети. Так, Андрій, Ростиков Соло вийшов дуже авторський підхід до новин, було б цікаво ще глянути. Я абсолютно не проти, я маю надію, що Андрій додивиться стрім до цього моменту. Андрію, людям сподобалися твої новини. Так, Вадим, у мене була болотна версія Пуерто-Ріко, наче не дуже погнуті, але вже продав. Ну, там ж може бути ще якесь енне видання болотне. Так, Вадим пише. Всім кіфорджу кожну хату бажаю українською. Бажано українською. Так. Сезам, на Геймконі анонсувало доповнення до доїлочки Arkham Horror The Card Game The Drowned City. Прикольно, класно. Ну, я так розумію, що зараз повалить після Генкону новин, тому, можливо, наступні новини будуть більшими. Тому чекайте. Андрій, нові допи до карткового Аркхему, як американські ігри. Чудово, що гра живе, американські ігри, та. Що гра живе, але одразу сумно, що у нас зась із допами. Ну, я думаю, що, ну, ви ж повинні розуміти, що видавець дивиться на продажі. Тобто, якщо ви будете піарити гру і її будуть купляти ваші друзі, ви будете грати, видавець буде зацікавлений в тому, щоб з вас витягнути ще трошки грошиків, тому допи будуть, якщо будуть хороші продажі. Це таке замкнуте коло. Типу, люди не купляють, тому що знають, що не буде допів, а допи не виходять, тому що люди не купляють. Ну, хтось має це коло розірвати, і я думаю, що зараз в даному випадку це мають зробити гравці. Адже пам'ятайте, що нашим видавцям і так нелегко зараз працювати в цих умовах. Добре, друзі, якщо маєте ще якісь питання, то, будь ласка, пишіть, я з радістю на них відповім. Як маєте якісь коменти, то пишіть, я з радістю з вами поспілкуюся, а як ні, то будемо розбігатися. Ростику, як тобі гра, що в тебе, що з динозаврами, що в тебе за спиною? <coughs> Не в той бік покрутився. Дуже гарні кубики, але саму гру я ще не грав. Вона в мене вже десь біля 2 років. Може навіть трошки більше, ніж 2 роки. Але все ніяк не дійдуть руки до них. Вадим питається, що за гра з динозаврами. Це є Dinosaur Island Rower and Write. Так, чекайте, тут у мене якісь промочки чи щось. Ось так вона виглядає. Зараз спробую вам показати ці фантастичні кубики. Ось вони. Такі прозорі з різними символами. Так. І Ігора комент. Я так і думав, що Ростик не грав. Він колекціонер, а не гравець. Це так, свята, свята правда.
От. Але може колись вийде українською ця гра, то я таки зіграю її. Так, Вадим пише: ігри ж купуються гарно, щоб було, а не щоб грати. 100%, щоб гарно за спиною в мене дивилися. Так, Ігор пише: такі будуть в острові динозаврів, розум скоро привезе. Андрій пише: люблю гарні кубики. І Вадим пише: гарне. Так, я теж купляюся дуже на кубики, бо я, в принципі, механіку на кубиках дуже люблю. Та й таке. Так, цього тижня в нас по плану в середу має бути стрім про якусь гру настільну, а в п'ятницю буде новий випуск рубрики «Ви забули обличчя свого батька» від Андрія з каналу Кубасик. Тому чекайте, бо воно красиве. Я його подивився вже. Тож чекайте п'ятниці. Добре, друзі, на цьому все. Я вам дуже дякую за увагу. Будь ласка, підтримуйте наших воїнів, наших героїв і підтримуйте волонтерів. І як у вас щось залишиться, то дуже прошу підтримати фінансово канал. І останній комент від Андрія. Жбурляти кубики, мішати карти, які ще механіки потрібні. З цим можна і не грати в гру. 100%. Все. Всім дуже дякую. Гарного вечора, спокійного. Бережіть себе, бережіть близьких, не ігноруйте повітряних тривог. А з вами був Ростик і Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па.